Да, я, по-моему, вы, ну, так от души так чисто въехали в какого. Вот я буквально пару дней назад видел.
Ой.
Ну, что такое, что-то. По-моему, тоже в черной футболке были.
Та в мене там багато відео в Тіктоці і на Ютубі. Я воспитательница из Херсона, которая
Из Херсона, и теперь я вот почему вас.
Тоже из Херсона?
Да.
С какого района?
Старого острова.
Ясненько. Все, так ми ж земляки.
Добре.
Добре.
Получається, зірку побачив. Слава Україні!
Героям слава!
Найкращого.
Давай, земляче, тримаємося. Ну, це реальний херсонець, не той, що там ліповий був. Говорит, я из Херсона. Я говорю, с какого района? С Ленинского. <laughs> В Херсоне Ленинский район. В Україні Ленінський район. Боже, яких не вони садять в чат рулетку, щоб вони таку фігню несли. Хоч би підготувалися, хоч би. А він мене впізнав. Скоро не можна буде на вулицю вийти. До речі, сьогодні була на ринку, <laughs> знову зустрічала людей. І саме головне, я кажу, як ви мене впізнаєте без фільтрів? Вони кажуть, по голосу і по посмішці, по улыбці. <laughs> І чоловіки за руки хапали, і жіночки. Я вже і так окуляри ношу, кепку тіктокерську. А, ну да, тіктокерська кепка, футболка з надписом «Мій Херсон вам в рот не влізе». О, тут можна на обличчя й не дивитися. Треба щось міняти. Що міняти? Наприклад, мало того, що я приор в окулярах і в кепці, я що, должна ще від своїх ховатися? Конечно, у нас тут ждунов, предателей, этих засланных, вот этих, которые орки оставили, тут на их. Ну, поэтому и ношу очки, щоб ото поменьше світитися. Привіт, Дніпро, зачіску, на лисо. О, і ніхто не впізнає.